Байдужісінько мені тепер до всіх ваших болів і турбот, до всіх ваших боїв і гризот. Всі ідеї ваші, весь народ, поступ, слава, що мені тепер? Я умер. Хоч вались про мене весь сей світ, хоч брат брата тут мордуй і ріж, нічого мені тепер глядіть, нічого вже добиваться більш. В моїм серці вбитий острий ніж, і навіки душу я запер. Я умер. Хай побіда світла вас манить, хай надія додає вам крил. Та моя надія ось лежить. Я судно без мачтів і вітрил, я для радощів не маю сил. І з життям умову я роздер. Я умер.